В історії ХХ століття загадка долі Адольфа Гітлера залишається однією з найбільш обговорюваних тем. Одні стверджують, що фюрер Третього рейху наклав на себе руки у своєму бункері в Берліні у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли радянські війська майже оволоділи містом. Інші ж наполягають на тому, що Гітлер міг успішно втекти з Німеччини і сховатись десь у Південній Америці. Тож давайте разом зануримося в цю загадкову історію і спробуємо розібратися, що було насправді. Що ж, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими та містичними подіями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Отже, кінець квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Триває битва за Берлін. Радянські війська продовжують з боями пробиватися до бункера фюрера з кінцевою метою – захоплення лідера Третього рейху. Але ніхто не знав, де насправді знаходиться Гітлер. Ходили чутки, що він вже помер, а замість нього воює двійник. Також були повідомлення, що Гітлер живий і переховується десь в Альпах. За іншими чутками, Гітлер переховувався у руїнах Рейхстагу. Але як би там не було, падіння Рейхстагу стало історичним моментом, що символізувало перемогу над Третім рейхом. першого травня, коли вже над Рейхстагом майорив червоний прапор, німецьке радіо оголосило про смерть фюрера, який загинув у героїчній битві проти більшовизму. Того ж дня начальник німецького генштабу Ганс Кребс вирушив до радянської ставки. Він хотів розпочати переговори про капітуляцію і повідомив маршалу Георгію Жукову про смерть Гітлера. Той одразу повідомив про це Сталіну. Бажаючи мати достовірні докази, Сталін доручив СМЕРШ знайти тіло. Тож до пошуків долучаються три людини – майор Горбушин, майор Бистров та їхня перекладачка Олена Ржевська. Обидва офіцери були частиною СМЕРШу – радянської військової розвідки. Олена була потрібна, щоб допомагати допитувати німецьких солдатів та офіцерів. Вони дісталися до рейхсканцелярії. Неподалік знаходився бункер, де, можливо, переховувався протягом кількох місяців Гітлер. Там вони побачили жахливу картину – велику кількість трупів, серед котрих було шестеро дітей. Вони швидко е, впізнали одне тіло – Йозефа Геббельса. Потім тіла його дружини Магди та їхніх дітей.
Тіло Гітлера ще не було знайдено, але наступного дня новина про його смерть потрапила в заголовки газет по всьому світу. Але у «Правді» офіційній газети Кремля стверджувалося, що заява про смерть Гітлера була вивертом, щоб дати йому можливість втекти. Тим часом на території канцелярії серед завалів і трупів продовжилися пошуки тіла Гітлера. Один з них був дуже схожий на диктатора, особливо через характерні вуса. Викликали експертів, але, незважаючи на схожість, було зрозуміло, що це не Гітлер. Тим не менш, народилася легенда про двійника. Допитавши перших німецьких в'язнів, слідчі переконалися, що Гітлер протримався в бункері до кінця та наклав на себе руки незадовго до приходу перших радянських військ. Один з інженерів, теплотехніків бункера бачив, як з укриття виносили тіла Гітлера та Єви Браун. Також стало відомо, що тридцятого квітня, в день його передбаченого самогубства, в канцелярії був використаний весь бензин, який зберігався на випадок надзвичайних ситуацій. Тож, де шукати їхні останки? Згодом у саду канцелярії у ямі абсолютно випадково було знайдено два сильно обгорілих тіла. Якщо Геббельса з дружиною впізнали відносно легко, тому що для їх спалення було використано менше бензину, то ці два тіла неможливо було впізнати лише за зовнішніми ознаками. В цьому і була проблема. Чи справді це були трупи Гітлера та Єви Браун? Розтин виявився безрезультатним. Останньою надією були їхні зуби. Слідство мало добре збережену верхню та нижню щелепи. Тим часом у районі Берліну Карлхорсті в радянській штаб-квартирі зустрілися представники союзників і німецький генерал-фельдмаршал Вільгельм Кейтель. Під наглядом маршала Жукова в ніч на дев'яте травня вони підписали акт про беззастережну капітуляцію Німеччини. Війна в Європі була офіційно завершена. Але коли всі святкували, слідчі СМЕРШу продовжували свої пошуки. Офіцери мали рештки щелепи, але вони були нічого не вартими, бо не було людини, котра могла б їх упізнати. Вони вирушили на пошуки дантиста Гітлера. Вони дізналися його ім'я і те, що він виїхав з міста два тижні тому. Вони також дізналися, що в Берліні залишалася його асистентка Кеті Хойзерман. Молода жінка сподівалася, що її чоловік повернеться з фронту, тож залишалася чекати його у місті. Хойзерман стала головним свідком у цій справі. Вона асистувала дантисту і була добре знайома з жахливим станом зубів Гітлера. Спершу її попросили зробити замальовку зубів фюрера, не показуючи їй знахідок.
Її ескіз точно відповідав щелепі, знайденій у ямі. Коли їй показали рештки самої щелепи, то Кеті підтвердила, що вони належать Гітлеру. Те ж саме стосувалося і Єви Браун. Це усунуло всі сумніви. Обгорілий труп, знайдений у ямі в саду канцелярії, належав Гітлеру. Здавалося б, справу закрито і можна сповістити про це весь світ. Але все було не так просто. Для радянського керівництва в Берліні було зрозуміло, що Гітлер мертвий, і Сталін був негайно проінформований. Однак все одно через кілька днів до Берліна прибув високопоставлений слідчий, щоб ще раз перевірити усі факти. Кейті Хойзерман знов допитали, вона знов підтвердила свої свідчення. Слідчі були впевнені, що Гітлер мертвий, але ця інформація залишалася цілком таємною, і радянське верховне командування в Берліні офіційно продовжило пошуки Гітлера, живого чи мертвого. Хоча розслідування СМЕРШу проводилося в умовах цілковитої секретності, за межами радянської зони ходили чутки, які потрапляли в міжнародні ЗМІ, про те, що росіяни знайшли та ідентифікували тіло нацистського лідера. Всі чекали радянського підтвердження, але його не було. Знаючи правду, Сталін почав свою власну гру. Наприкінці травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до Москви приїжджає Гаррі Гопкінс, радник президента С Ш А Гаррі Трумена. Він проводить переговори зі Сталіним з метою підготовки першої післявоєнної конференції між Великою Трійкою. Коли Гопкінс запитав Сталіна про місце знаходження Гітлера, Сталін відповів, що він думає, що Гітлер живий, успішно втік і, можливо, поплив до Японії на підводному човні. Це була перша офіційна брехня про смерть Гітлера. Через кілька днів Жуков організував прес-конференцію для іноземних журналістів. Всі очікували підтвердження смерті Гітлера, але на їхній подив Жуков оголосив протилежне, що Гітлер не був знайдений, що він живий, що йому вдалося втекти, можливо, до Іспанії або Аргентини. Ясна річ, що Жуков виконував накази Сталіна і відверто брехав. Але чому Сталін не повідомив союзникам? Це питання не має однозначної відповіді. Можливо, це пов'язано з бажанням Сталіна мати контроль над поширенням інформації щодо смерті Гітлера. Можливо, він сподівався, що одного дня зберігання цієї таємниці стане йому в нагоді. Можливо, він був все ще не впевнений, що останки тіла належать Гітлеру.
У липні Сталін, Трумен і Черчилль зустрілися в Потсдамі на своєму першому післявоєнному саміті. Переговори мали визначити майбутнє Німеччини та значної частини Східної Європи. Напруженість у відносинах між Радянським Союзом і західними союзниками посилилася через радянські претензії на Східну Європу. Коли так багато було поставлено на карту, питання про долю Гітлера було досить другорядним. Радник Трумена згадував пізніше, що під час вечері з президентом С Ш А Сталін підтвердив, що Гітлер живий і знаходиться або в Іспанії, або в Аргентині. Тож рішення Сталіна приховувати інформацію, яка стосувалася всіх союзників, було першим кроком до холодної війни. Але якими б не були мотиви Сталіна, так народилася брехня, котра дала поштовх конспірологічним теоріям про те, що Гітлер із дружиною вижив і втік із Берліна до Південної Америки. У липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року британські газети повторили коментар радянського офіцера про те, що обвуглене тіло, виявлене радянськими солдатами, було дуже поганим двійником. Американські газети також повторювали сумнівні цитати, наприклад, слова коменданта радянського гарнізону в Берліні, який стверджував, що Гітлер сховався десь у Європі. Одна з чуток була особливо дратівливою для британців. Радянський Союз звинувачив їх у тому, що це вони допомогли Гітлеру втекти, і що вони переховують його десь у британській окупаційній зоні, щоб у відповідний момент використати його як козир проти них. Щоб покласти край таким звинуваченням, британці доручили молодому історику Г'ю Тревору Роперу розслідувати питання про місце знаходження Гітлера. Росіяни відмовили йому в підтримці та в будь-якому доступі до канцелярії, розташованої в радянському секторі. Але Тревор Ропер знайшов кількох свідків, які пережили останні хвилини в бункері фюрера. Незабаром історик був упевнений, що Гітлер наклав на себе руки тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після чого його тіло було спалено охоронцями. Але звіт Тревора Ропера ґрунтувався виключно на свідченнях очевидців. Йому не вистачало доказів, а головне – тіла. Саме тому він не зміг покласти край чуткам, які ставали все більш і більш барвистими. Тим часом брехня облетіла весь світ і тримала пресу в напрузі. У Ф Б Р надходило тисячі повідомлень з усього світу про появу Гітлера, які перевірялися і класифікувалися. Нацистські симпатики скористалися можливістю поширити міф про те, що фюрер все ще живий і повернеться, щоб врятувати рейх. Були також і шахраї, котрі вирішили підзаробити на цій темі. Ну куди ж без них?
Так, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році у Сполучених Штатах баптистський проповідник на ім'я Вільям Генрі Джонсон почав розсилати серію листів, стверджуючи, що він живий Гітлер, який втік із Браун у Кентуккі. Він стверджував, що під столицею країни Вашингтоном прориті тунелі, а він сам задіє армії, ядерні бомби та невидимі космічні кораблі, щоб захопити Всесвіт. Знайшлися телепні, котрі донатили лже Гітлеру на боротьбу. Джонсон встиг зібрати десь п'ятнадцять тисяч доларів, перш ніж був заарештований за звинуваченням у шахрайстві з використанням пошти. А загалом історії про спасіння Гітлера дуже багато, і щоб їх переказувати, то і дня буде замало. У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року помирає Сталін, але правда про смерть Гітлера все ще залишалася замкненою в секретних архівах. Лише кілька свідків, що залишилися, знали подробиці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році перекладачка та письменниця Олена Ржевська нарешті змогла сказати і написати, що Гітлер вчинив самогубство, але не більше. Нічого про розслідування, ідентифікацію його останків і тим більше про брехню Сталіна. Серед численних версій зникнення Гітлера саме теорії самогубства тепер віддавали перевагу можновладці. Але не простого самогубства. Для пропаганди набагато цікавішою була ідея про те, що Гітлер отруївся, ніж якби він застрелився. Самогубство через постріл розглядалося як акт мужності, в той час як прийняття отрути є ознакою боягузтва. Ну а що сталося з основними свідками, котрі допомогли ідентифікувати останки Гітлера? Кеті Хойзерман, асистентку дантиста Гітлера, та ще кількох німців відправили до Москви. Там вона провела шість років у секретній в'язниці ка де бе. Після чого за абсурдними звинуваченнями їй винесли вирок та відправили до Сибіру. Таким чином ніхто не міг говорити про те, що бачив. Повернутися додому Хойзерман змогла тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Через двадцять років після закінчення Другої світової війни книга Олени Ржевської нарешті була опублікована в Москві. Але спочатку вона мала пройти дві цензури. Першу, звичайну, яку проходила кожна книга в Радянському Союзі. Другу перевірку здійснював ка де бе. Вони заборонили їй говорити про те, що вона має доступ до їхніх таємних архівів. Тож з історичної точки зору робота була фактично нічого не варта. Авторці не дозволили базувати свою роботу на знахідках чи конкретних джерелах. Їй також було заборонено згадувати офіційну брехню або розголошувати державну таємницю.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Радянський Союз розпався. Мільйони документів були розсекречені, щоб дослідники могли нарешті отримати до них доступ. Висновки, речові докази, а також частини черепа Гітлера зберіглися в державних архівах, в той час як архіви ка де бе, тепер вже еф ес бе, зберігали під замком частину свідчень свідків, в тому числі Кеті Хойзерман, а також головний доказ – зуби Гітлера. Але де були тіла? Де були обвуглені останки Гітлера та Єви Браун? Їх було передано начальнику штабу третьої армії, розміщеної у східній Німеччині. Кожного разу, коли армія передислоковувалася, останки забирали з собою, їх доводилося відкопувати і ховати в новому таємному сховищі. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році тодішній голова ка де бе Юрій Андропов порадив Леоніду Брежнєву позбутися обвуглених решток, які двадцять п'ять років переслідували третю <laughs> армію. Секретний документ про знищення останків нацистських лідерів був виявлений в архівах у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і справу було закрито. Ну, а на цьому в мене все. Тепер ви знаєте, що казати тим, хто вірить, що Гітлер живий. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.